Собака. Ну, вони виконують функцію охорони. Ті, що у нас вже в основному виросли, вони як мамка їх народила, вони народила в хліві. І це для того потрібно, що вони потім, як відкривають очі, вони вже бачать маму і бачать овець. І вже розуміють, що ну, вівці – це їхня сім'я, і вони трошки вже інакше себе розвивають. Вони не йдуть охороняють ту територію, так як хтось учить там якийсь периметр, а вони йдуть з вівцями, вони сплять з ними, вони їдять з ними. Вони вже з ними йдуть у поле, вони знають, що лягає вівця, він собі лягає, коли вівці лежить. Ну, така у них, і ми учимо до людей, бо вони не були агресивні, люди би їх гладили. Це вони лише їхня функція охороняти від хижих звірів, тобто від диких собак, від просто собак, від браконьєрських собак не раз буває, від вовків. Це його. І мусить бути велика кількість, бо якщо вовк пішов один алабай, ну вовк його заманює, пішов один алабай, одна собака пішла, вона вже не вернулася. Йде два-три, вони зазвичай вертаються, бо вовк теж оцінює сили, що якщо дивиться багато псів, пси великі, він не хоче отримати травму, бо для нього травма – це голодна смерть. Тобто він потім, ну хто, йому ж ніхто не принесе їсти, він помре з голоду. І бувало, що це, що наші, е, вовк підійшов близько, то пси е, пішли, то задавили одного вовка, а билися з рисом, раз рись підходив, ну, правда, спасла собаку, спас, спас нашийник з колючками, він мав, то його спасло, бо рись укусив за шию, поколовся, ну і відійшов. А так то набіги є, ну, в основному осені, серпень, вересень місяць, як вже вовчиця вводить молодняк на це на полювання, то вони підходять. Зазвичай вовки йдуть, ну, бувало кілька випадків, що билися, було таке, що билися десь годин чотири, то після того собаки добу не вставали, навіть нічого не їли, просто лежали, вже лише пили воду. Вже потім почали відходити, ну, були покусані. А зазвичай то так раз на два-три місяці вовки підходять. Вони мають свою десь територію, вони ходять, вони заходять, пробують. Ага, получається, ні, ну, є опір, отримали, значить вони вже відходять, йдуть собі десь далі.